Усі хіміки вже на своїх місцях.
Конечно, присутствии известно не то чтобы очень много, но то, что нам известно, уже достаточно для того, чтобы утверждать, что у Китая интересы в вопросах.
Всім привіт! Поспішаю на лісовий точок. Погода, як завжди, мене не пускає, не дозволяє дивитися бджіл, але видно вже на підході, що поля з пшеницею оброблені. Оброблені, сподіваюся, не дуже зашкодило бджолам. Зараз подивимось, зараз все подивимось. Тут немає ріпаку, зате дуже-дуже багато озимої пшениці, яка зараз саме, саме зараз росте просто в тумані, хімічному тумані. Тут і каси, і шмаси, і пестициди, і фунгіциди. Подивимось зараз, що тут. Сподіваюсь, що воно так і є. У всякому випадку, айва гудить від бджоли. Та і по всьому лісу чуть бджолу. Подивимось, що там у вуликах. В повній силі яснотка пурпурна. І доцвітають, доцвітають сади. Тут все трохи з затримкою відбувається. Затримка буквально на три-чотири дні. А тут ось такий шлях до мого лісового точка. Краса просто надприродня. Десь там за гайочком і мої вулики. Ну, а тут робота кипить, не дивлячись на те, що погана погода і чорне небо. Робота кипить. Я зазвичай вже традиційно запізнився розширяти. Треба глянути, чи не висить хоч раїв. На деревах раїв не висить, а от бджола на ліс іде ну дуже гарно. Зараз мені бджоли все роз-, розкажуть, як тут у них діла. Якщо, звис-, звісно, я встигну, встигну їх подивитись до дощу. Працюємо. Опа. Повен корпус. Повен корпус. Майже, майже повен корпус.
Ну, третій, сюди третій вже ставить буде зарано. Так, тут діла отакі. Далі пішли. Отакі діла. Зараз, зараз подивлюся, чи нема маточників. І хлопну сюди другий корпус. Ви подивіться, що це за, за капшуки. І це капшуки при льотній погоді. Ну, умовно льотній. Треба убрати ці ось нарости. Зараз подивимось, що тут. Ой, попадали вони щось всередині. Ну нічого, віск, віск зайвим у бджіл не буває. Зараз димну. Зовсім трішечки гляну. Так, що тут? Передостання, передостання рамка. Печатний розплод. Засів. Трохи блистить нектар. Трут, трут вже лазить. Все так само, як і на степовому точку, тільки, тільки, тільки трохи менше меду і, мабуть, трохи більше в середньому тут бджіл, тому що тут немає ріпаку, але ж тут є ліс, і ліс тут є із, із початку березня. А ось і, а ось і маточка на передостанній рамочці шукає, куди б їй втулити якесь яйце. Все, час, прийшов час ставити другі корпуси. Ну, що ти їм будеш робити, а? Диви, що вони витворяють. Що вони тільки витворяють? Вони язики потягнули роїтися, вони не, не бажають, тому що все-таки квітень місяць, треба мати хоч яку совість. А вони потягнули язик, я такого ще не бачив. Язик горизонтально, і він вже засіяний. Тут, напевно, і маточка десь. Язик засіяний. Во дають. Чи це я даю? Отак. Бджола дає. Разом зі мною. Ставимо негайно верхній корпус і замінюємо оці, оце ганчір'я замінюємо на нове і ставимо новий корпус. От що значить ліс.
Ну і всередині якось ось так. Це четверта рамка. Четверта рамка. Всередині щось таке. Корму не лишнє, розумію, але все, все в розплоду. Не буде корпуса, буде рій. Ставимо. А ще яка маленька деталь. Саме ці сімейки, які я дивився два тижні тому, які мене були готові з'їсти разом із моїм апі-костюмом, навіть не допомагав ні дим, ніч-, нічого, не гарна погода. Зараз при постійній погрозі дощу, без диму, на мене практично не реагують. Живуть собі своїм життям, тянуть ось такі ось величезні язики, і їм все по шарабану. Ось що значить відсутність хімії, хоч і якісної. Взагалі на мене не реагують. А погода така, що ось-ось піде дощ. Так. Та що ж ти будеш з вами робити, а? Ну це ж неможливо. Зараз дощ піде. Зараз піде дощ, вас дивитись ніяк. А у вас отака краса посеред вулика. Йолки-палки. Що з вами ще робить? А? Навіщо ти це ви тулите? Одні, що я помічаю, що одні бджоли нормально розвиваються вширь, а другі дуже-дуже наполегливі в розвитку увись. Ось такі штуки будують, які ти холстик їм не, не клади. Ну зараз сюди піде замість холстика другий корпус. Ну що, коротше кажучи, зараз піде дощ, а мені і показати нічого нема цікавенького. Через одну сімейку ось так. Ось так через одну сімейку. Зараз достанемо якусь рамочку, а там он ось цю крайню дученьку достану і покажу, як бджола роз-, розвивається тоді, коли ліс поруч і немає ніяких тобі ріпаків, шмапаків і так далі. Ось так виглядає рамочка, крайня рамочка сильної сім'ї. Ну як сильної? Ну повен корпус на Дадана. Даданівська рамочка, повен корпус. Крайня.
Ось так. Нічого цікавого. Відкрив, побачив отакі ось безобразія. А ось і маточка. Знову маточка на крайній рамочці. Відкрив, побачив ось такі ось безобразія. А вон, дивіться, ультра крайня рамочка. Якщо оце я тримаю в руках крайню, то оце ось ультра крайня, яка просто не виймається. Все, ставлю на місце матку обережно із рамку з маткою, а не матку з рамкою, або навпаки матку з рамкою. Ляпаю другий корпус і закриваю. Нічого цікавого показати я не можу більше. Так, вулик за вуликами. Ну, не знаю я. А що тут у нас на предостанній рамочці? О, важка, важка, важка. Предостання рамочка важка. Все залите. Ти диви. Все залите. Такого не може бути. Маточка лазить по меду. Ну, коли маточка лазить по меду, то треба ставити верхній корпус. Або ставити верхній корпус, або качати нижній. Ось так. От такі корпуса в мене. Я сам того не очікував. А таке побачить. Ставимо верхній корпус. Пам'ятаєте, я показував сімейку, яка зимою, зимою з'їла свій льоток? Так ось вона, її вже треба не розширяти, її вже треба качати. І качати зараз я трохи перевірю, перевірю на предмет роїння та поставлю їм другий корпус наверх. Ось такі сім-, сімейки. Навіщо ті ріпаки, якщо нормальний ліс поруч? Так. Ну а слідуюча рамка ось така. Це друга. Після тої, що я хотів качати, це друга рамка. Ну і далі. І далі все таке саме. Другий корпус ставимо і контролюємо, контролюємо роїння. Це дзвіночок. А в некошених садах зовсім-зовсім поруч з пасікою гудуть бджоли. Якщо був би, були б такі сади, та нормальний ліс поруч, та поменше хіміків, і не треба ніяких ріпаків. Дякую всім за увагу та терпіння.